Доброго вечора, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі Супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Volkswagen E-Golf, електричний автомобіль тридцять шість кіловат. Виїхав автомобіль дев'ятнадцятого року з автосалону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за сорок одну сімсот євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на аукціон, куплений даним автомайданчиком, прийшов лише з аукціону. тридцять шість кіловат, дев'ятнадцятий рік, E-Golf. Так, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, але має незначні м'ятинки, які можна видалити на автобаді детейлінг. Тобто фарба не пошкоджена, все видаляється без підфарбування. Така м'ятинка коштує сто-двісті гривень. Гарний такий пісочний колір, практичний у використанні. Заднє вікна заводське тонування, стильні легкосплавні диски. Ціна на даний автомобіль буде суперова. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами і завжди робимо найкращі ціни для вас. Потрібно також підфарбувати бампер. Підфарбування бампера вартує сто-сто п'ятдесят доларів. Незначні царапини на передньому бампері. З цієї сторони і з другої, як ви бачите. А в загальному автомобіль в досить гарному стані. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту і саме основне, з чесним пробігом, чесний автомобіль. Так, автомобіль у нас має Digital панель. Пробіг даного автомобіля п'ятдесят три тисячі триста тридцять два кілометри. Має класну вже таку нову навігацію. Вже ми встановили українську мову.
Допоміжні системи водія. Це в нас йде адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водія, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Заходимо в менюшечку, кондиціювання, має автомобіль підігрів лобового скла. Два ключики, автоматичний ручник і йде парк-пілот, передній, задні парктроніки. Мультикермо, автомобіль йде в охайному стані, на матерії, карти дверей також в охайному стані. Має автомобіль два зарядних пристрої. Це продовжувач, може використовуватись для швидкісної зарядки, може використовуватись як продовжувач. І другий зарядний пристрій від звичайної розетки. Також автомобіль має компресор, смола, все присутнє в кожному автомобілі в комплекті. Так, такий автомобіль, знаю, що ціна буде на нього досить хороша. Чистий вісімнадцятий рік по вікнах. Всі вікна вісімнадцятого року, товщиноміром перевірено в рідній фарбі. тридцять шість кіловат, електричний гольф, такі автомобілі проїжджають в залежності від використання кондиціонера і обігріва салону сто шістдесят — двісті п'ятдесят кілометрів. Один клієнт нас купив, він каже, що проїжджає з використанням рекуперації до триста кілометрів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Звичайно, не зволікайте, по таких цінах рідко зустрічаються автомобілі в такій комплектації з таким пробігом. Дякую кожному за перегляд та коментарі та лайки.